Водохрещем завершується зимовий цикл різдвяно-новорічних свят. Невдовзі новорічні атрибути, якими громадяни прикрашають оселі, спершу відправляться у коробки, а потім на полички шаф в очікуванні свого часу. Добігає до завершення і виставка новорічної іграшки, яка упродовж місяця діяла у Дмитрівському відділі краєзнавчого музею Горішніх Плавнів.
Збиралися ці прикраси протягом десь трьох-чотирьох років. От в цьому році велике поповнення було іграшок. Це всі старенькі, це ще радянських часів, це десь починаючи з шістдесятих і по дев'яності роки. От тут всі. Вони іграшки, просто кульки, потім їх прикрашали малюнками, вони різнокольорові.
Окрім звичайних кульок від малих за розміром до великих, на виставці представлені скляні бурульки, а також кулі-ліхтарики. За новорічними іграшками можна простежити історію розвитку країни. Із настанням космічної ери ялинки прикрашали фігурками ракет і космонавтів. Середина ХХ століття запам'яталася гострим дефіцитом багатьох продуктів. Відтоді новорічними прикрасами стали продукти харчування – кукурудза, яблучка, огірочки, горішки. Оскільки зимовим святам найбільше радіють діти, ялинкові іграшки мали вигляд казкових героїв.
Червона шапочка є, сніговичок, от, гномики різні. Тобто всі казкові персонажі, вони в різні форми, різного розпису, забарвлення, вони прикрашали ялинки.
На початку двотисячних років на зміну скляним іграшкам прийшли пластикові. Зазвичай вони яскравіші і зручніші у використанні, адже на відміну від скляних не такі крихкі.
Скло, воно наскільки тоненьке, що від часу воно само по собі руйнується, і навіть от музейні експонати деякі є, але як їх ретельно не зберігаєш, і як не стараєшся, все рівно воно відкриваєш, а воно просто розпалося. Ну, час робить свою справу.
Частиною експозиції є гірлянди, які також прикрашали ялинки минулого століття.
Ці гірлянди, до речі, вони потрапили до музею вже, ну, в дві тисячі двадцять другому році, якраз незадовго до того, як я вже думала над формуванням цієї експозиції. Тут є свічечки отакі, отакі, які цеплялися на таких прищепочках, ось вони, і до гілочки. І ось такого плану, це теж свічечки, які надівалися.
До речі, традицію прикрашати новорічну красуню свічками започаткував Мартін Лютер. Оксана Прибудько розповіла повір'я, яке подається в історичній довідці.
Пізно ввечері, повертаючись додому, проходив лісом і побачив, зорі були, таке була ясна ніч, сверкали зорі гарно. І от на цьому фоні світилася ялинка. І це таке було гарне таке зрелище, йому дуже сподобалося. І коли він прийшов додому, він тоді приніс невеличку ялинку і прикрасив саме от свічками.
Більшість новорічних прикрас експозиції належить періоду шістдесятих-вісімдесятих років ХХ століття, і колекція постійно поповнюється, зазначила музейниця.